Шафрани й первоцвіти, магнолія та сакури, тюльпани й нарциси, жасмин, лаванда і чай – це далеко не повний перелік тих рослин, що масово квітнуть на Закарпатті з ранньої весни до пізньої осені та приваблюють туристів.
Якщо раніше, ще десять років тому, в основному туристи їхали подивитись долину нарцисів в Хусті, то зараз вже воно відпало. Так? Ми вже знаємо, що коли приходить весна, нові локації, які пов'язані із цвітінням крокусів, тюльпанів. І знаєте, ми з студентами теж вибрали дуже цікаву для себе роботу, адже вони пишуть дипломні роботи, курсові роботи. І от зараз дійсно дві курсові роботи по кафедрі туризму, вони спрямовані на вивчення тих локацій, які на сьогоднішній день є, і тих, яких ми можемо на перспективу створити.
Закарпатська туристична організація оголосила дві тисячі двадцять четвертий рік роком квіткового туризму на Закарпатті під час прес-конференції в Ужгородському
Складна і важлива. Це люди, які
То це ж масовий захід, він досить там.
прес-клубі. Подорожі у місця цвітіння не перестали бути актуальними і під час війни.
чітко по точкам цвітіння.
Постраждалі від російської агресії потребують перезавантаження.
Але є в нас
Ужгород і Закарпатська область, як би воно не звучало, може трішки сумно, умовно єдиний безпечний регіон і регіон, де можна без комендантської години і без там прям чітких ризиків відновитися. Якщо там на початку своєї роботи я був скептичний до такого маршруту, як квітковий маршрут, подумав, та хто ж буде ходити квітковим маршрутом? Будуть, тому що як би ця фраза не звучала просто і вже заїжджено, краса все одно перемагає, виявляється все. І у найчервонішу зону ковіду, у страшні перші місяці повномасштабного вторгнення, все одно сезон сакур відбувся.
На Закарпатті цьогоріч планують висадити саджанці японської вишні біля знакових об'єктів у всіх шістдесяти чотирьох громадах та поруч із відомими туристичними об'єктами краю.
В цьому році ми відзначаємо таку умовну дату до таке сторіччя з початку масового цвітіння сакур. І, до прикладу, от в Ужгороді буде посаджена двадцять друга сакура до цієї події. Це, це вже загалом двадцять друге дерево біля центру гунгарології. І ці, по суті, дерева, вони ну, роблять теж Ужгород більш відомим. І якщо ми навіть глянемо на туристичні логотипи, айдентику, яку розробила міська рада, то там присутній колір сакури.
Період цвітіння сакур залишається найпопулярнішим серед туристів, оскільки цьогорічна весна рання, то перше цвітіння можливе уже наприкінці березня, масове – на початку квітня. Спочатку сакура розквітне у Виноградові, відтак в Ужгороді, Мукачеві та поступово в гірських районах області.